Що оберете ви? Чотирьохкімнатну квартиру чи чотирьохкімнатний будинок з власною ділянкою десять соток, автономним опаленням, літньою кухнею, гаражем, погрібом, господарськими приміщеннями, криницею та місцем для саду, клумби чи городу. А ціна ж буде однакова. Тож, якщо ви за другий варіант, запрошую вас особисто подивитись цей будинок, що знаходиться на лівому березі в Дніпрі. Він одноповерховий, зі зручностями. Його загальна площа сімдесят дев'ять метрів, і він в гарному житловому стані. Залишаються меблі, кондиціонер, бойлер, душова кабіна. До того ж він розташований в чудовому місці для життя. Навколо тиша, зелень, а при цьому вся інфраструктура в кроковій доступності. Ціна та контакти під відео.